Усім привіт! Далі розповідаємо історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі, своїми руками. Колись тут було поле, а сьогодні стоїть наш будинок. Будуємо вже кілька років. Відео викладаю сюди з моменту покупки ділянки. Всю історію можна знайти в плейлисті на каналі. Кілька кадрів повернення в минуле. Як це було і через що ми пройшли. Було нелегко, ми не здавалися. І на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. І так, п'ята година ранку, дощ, краса. Піду понасолоджуюсь тишею. Тут Вася на кінець витягнув опалубку з фундамента, до сих пір ми її не розібрали. <laughs> І я вже собі уявляю, що тут буде тераса, яка вона буде. Уже все-все-все придумала. Завжди на кухні включаю ось цю підсвітку. Вечірній час і ранковий вона виглядає дуже романтично. Тому завжди в кожній кімнаті люблю робити різні сценарії світла. Ну, звичайно, зробила собі сніданок, не можу нарадуватися своїми овочами. Це неймовірна радість. Все вирощене органічним способом, і завжди я тим тішусь. Піду ще позастеляю шухлядки ось таким силіконовим ковричком. Виглядає дуже гарно, мені подобається. Зразу чисто стає. І поки всі сплять, піду зроблю таку роботу. І коли всі проснулись, почався робочий день. Сьогодні субота, Вася на роботу не йде, і цей день він присвячує ділянці. І так, почав вже робити фундамент, робить його вручну. Це буде фундамент під господарську будівлю. Тут буде зона парковки. Покладемо колись бруківку, вірю в це, що колись цей день настане. <laughs> І на кінець тут буде порядок, але поки що нас чекають земельні роботи. Тут буде приміщення для будівельних матеріалів, для інструменту, звичайно, так як в нас його дуже багато, тому що це є наша основна робота. Ми тим собі заробляємо на життя, і це є наш хліб. Тому для цих речей має бути спеціальне відведене місце. Вася хоче зробити собі все, щоб на поличках в нього було, щоб був порядок, так як в нього того всього дуже багато. Далі над машинами тут буде навіс, і на цьому навісі ми все-таки хочемо колись зробити сонячні батареї. Звичайно, це ще поки дуже сміливе рішення для нас. Я би сказала, що це поки що мрія. Але у нас є така тенденція, коли ми мрії робимо ціллю, незабаром все переноситься в реальність. Тому одного разу я вірю, що ми будемо з тими батареями. Бо, чесно кажучи, вже замучилися ми жити без світла і замучилися ми залежати від когось, хочеться якоїсь такої свободи. І одна з причин, чому ми переїхали з міста в село, це є саме відчуття свободи. Щоб в нас була своя вода, своє світло, свої овочі, свій город, своя територія, бо ми трішки такі свободолюбиві.
І так, будинок ми вже тут розібрали, вже ми попрощалися з ним. Наш рідний будиночок, трішки навіть шкода було його розбирати. Звичайно, матеріал весь Вася зберіг. Ми пізніше в кінці ділянки там зробимо садовий будиночок, ми використаємо цей матеріал. Але все рівно було шкода прощатися з ним, тому що це були дуже хороші спогади, навіть романтичні спогади. Ми приїжджали сюди на вихідні, в ньому ночували і таким чином будувалися. Виходить так, що наш будинок ми побудували за вихідні дні. Інколи брали відпустку на роботі, якщо підходили до якихось таких важливих етапів, наприклад, перекриття. Пам'ятаю, як ми з нетерпінням чекали завершення робочого тижня, і як тільки наставала п'ятниця, ми зразу після роботи брали їжу, брали все, що нам необхідно, і виїжджали сюди на природу. І неймовірно тішилися, відпочивали від міського шуму, від цієї метушні. Хоч ми тут і працювали, але це була дуже приємна робота, дуже приємна втома навіть. І тепер, переглядаючи наші відео, ці старіші, ми з усмішкою згадуємо, як це все було, через що ми пройшли. <laughs> Нам дійсно є про що згадати. І ми дуже раді, що в нас є такий досвід в нашому житті, як будівництво свого власного будинку. Так, а тут наша Маруська споглядає, щоб ніхто до її тата не підходив. Ревнує страшно. І всіх вже набила, накопала, усі наші тварини вже получили від неї. І не можемо ніяк її виховати. Це та киця, яку ми спасали, і тепер вона собі зробила нас батьками. А ми за цей час продовжуємо далі збирати свій урожай і, звичайно, все консервувати, так як літо – пора безкінечних закруток. І на кінець у нас буде перша тюль в залі. Довго я теж чекала цього. Я не хотіла робити, тому що в нас ще будівництво, ще коридор ми не завершили, там ще буде і шпакльовка і так далі. Але мама приїхала з Італії, каже, ну так негарно мені це виглядає без тюлі, давайте підемо купимо тюль, як будете робити ремонт, там чи знімете її, чи якось там собі закриєте. Ну і ми послухали, вирішили взяти, вірніше мама мені купила. Трошки була проблема з цією тюлею, ми не могли знайти таку кількість метрів. Ми обійшли всі магазинчики на нашому ринку і чисто випадково нам сказали, що можуть нам замовити, а я хотіла саме льон, так що тюль в залі у нас льон. Одним словом, під замовлення нам вийшов такий метраж. Але так як в мене ще проблеми з рукою, звичайно, покликала Васю мені це все робити. Ну і виходить так, що він мені це все зробив.
Саму тюль я прасую завжди на вікні відпарювачем, але самі шви я вирішила зробити ось так на дошці, ніби праскою, щоб гарно їх пропарити після пошиття, а основне прасування вже зроблю на вікні, мені так легше. І хочу сказати, що мені дуже сильно сподобалось, в будинку зразу стало затишно і якось навіть мило. Знаю, що саме текстиль робить помешкання більш затишним, спокійним, домашнім. І ще я дуже рада, що я вибрала саме таку тюль, тому що я хотіла, щоб вулиця трошки продивлялася. Мені подобається ця краса за вікном, мені подобається, що видно природу. Саме тому я вибрала інтер'єр в таких спокійних тонах, щоб ніякі кольори не перебивали мені красу природи, оцю соковиту зелень і різноманітні барви у вигляді квітів, а також різних посадок, які ще будуть в майбутньому. І ось по такому принципу я рухалася, вважаю, що це було правильно. І, як мені здається, дивиться гармонійно.
З ними бо маленькі ці зелені. Так, я ще. Це вже чисто.
Так, покажи акуратно так в цей. Угу. Угу.
Це висипати?
Так.
Блін, дуже полонина. Покажи ту, ту чесничок. Так, почистю і... Угу. Exhibition, ти просто глянь, яка величина. Фантастика. <laughs> Фантастика, реально. Так, а це є Голландія. Насіння. Тут, тут, тут ще є виробник Україна, але я вже запуталась, де яка цибуля, чого, тому що дружок повитягував мені флажки оці. Знаєш, я тут понаписувала, а він взяв, прийшов і повитягував, тому я не знаю, де яка цибуля. Ну це того точно Голландія. Оце от. Взагалі краса така. Ось така от цибулька. Наша улюблена цибулька. Ми її дуже любимо.
Дуже солодка.
Дуже солодка. Треба, сонце знає, що картоплю насмажити, правда? І зробити її. Так, зараз буде дощ вже. Така гроза суне. Наші сусіди домик виганяють. Я не можу прошпаклювати, а вони вже домик вигнали, чуєш? <laughs> Я в шоці. З тою рукою так зависла з нею. Цікаво, коли вже я виздоровію, щоб прошпаклювати. По-моєму, це цибуля шніт. Але мені здається, що я ще садила червоний дракон, але я вже не знаю, де вона є. Того різен. Е, ой, гроза.
Тоже вже треба витягувати.
Та витягує її. Дивіться, як той портулак забив все. Він, звичайно, дуже корисний, цей портулак. Але він, тим не менш, нам все позабував. Сонечко, того, що дивися. Бачиш? Це є ж тут Гартен Різен. Тоже получився, то маленька якась цибулька така не вийшла. Ну, але вона теж з насіння. Це все з насіння. Цибуля з насіння за один сезон. Так, все, гримить, треба тікати. Мурчик, давай тут ваше десь пошукай. Оцей портулак — це дуже класна тема. Взагалі, хто розуміється на цьому. Це, мені здається, може бути шніт чи ні? Ну, я, я вже забула, що я садила. Я знаю, що я садила шніт. Та, сонечко пропали там. Або це є червоний дракон. Чи як він називається, забула, ця цибуля. Я не можу згадати. Кажу, мені дружок всі прапорці повитягував. І їх немає. Що це може бути за цибулька? Не знаю. Ну, якщо червоний дракон, то тоді вона така має маленька бути подовга, це значить не вона. Ну, а тоді що це за, за цибуля? Невже це шніт?
Машка!
Бо тебе в зуби і несе.
Руська! <laughs> Як собачка. Ідемо, пішли, бо зараз буде гроза-гроза. Ідемо, що сонце, візьмемо ялтинську цибулю, подивимося, чи вона є.
Там зелена валяється, да?
Так, ми заховали цибульку.
То, що вчора в тебе впала?
Я не пам'ятаю, сонечко. Так. О, як гримить. Ні, напевно, я вже завтра прийду сюди збирати. Так. Це є Red Baron. Вона ще маленька в мене вийшла чогось. Дві штучки Red Baron, де друга? Без поняття. Так, а я ще тою рукою так не можу сильно. Що в мене трохи болить. А, ні. Ладно, завтра прийду. Ні, так. А це має бути ялтинська, тільки це зовсім не ялтинська. У мене в прошлому сезоні була зовсім друга ялтинська. Вона така приплюснута повинна бути. Що мене знову обманули? Я купляю, купляю, а воно не то щось.
Що, не Ялтинська?
Ні, а це не ялтинське сонце, це є похоже на Red Baron. Ну, вона гарненька вийшла, все добре, але це не ялтинська. Ну, я не знаю. Я знаю, в мене була ялтинська, от в прошлому сезоні в мене була дійсно ялтинська. Так, там ще цибулька. Так, це не ялтинська. Ну, хіба я не розбираюся? Та вроді розбираюся. Uh-uh. Це дуже схоже на Red Baron. Ну, та хай буде, я не проти, але все-таки, коли ти сієш ялтинську цибулю і в тебе не ялтинська, то це якось так трошки дивно. Я ніц не маю проти цієї цибулі, але, але це але. Так, вже так висохло, що я вже не можу знайти, де та ще цибуля є. Цей мангольд ми ранньою весною так його їли, а вже зараз не хочемо все. Він вже тако собі росте для краси, хай росте. Базилік теж треба насушити його ще.
Для краси.
Та хай росте для краси, а що йому тут? Ну тут прикольно. <laughs> Дуже гарно. Для красоти. Ну щось вже все, ми вже його об'їлись дуже сильно і вже не хочемо їсти. Вже так. Все, побіжали, побіжали, Маруська, побіжали. Ходи, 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 ходи. <laughs> Попригунчик, ходи. Наша собачка, пішли. Пішли, наша собачка, пішли. <laughs> Побіжали, побіжали, Машка, побіжали. Побіжали, бігом, бо дощ падає. <laughs> Машка зо мною. Ходи, ходи, Маруська.
Дивиться за мною, що ж я.
Та-та-та, вона дивиться, щоб ти ще йшов. Ходи, Руська. <laughs> Красуня. Йой, все, вітер, вітер. Фух.
Так, тут Вася вже склад зробив. Весь домик, який розібрав, сюди переніс. Тепер в нього все тут. Так смішно виглядає, звичайно, але нормально, поки що так. У нас тут навіть чесничок сохне. Деякі ми вже перебрали, вже занесли додому, а це ще висихає. Має бути таке місце. Тут, звичайно, йому не місце, але теж нормально. Та поки що. І ось так під дахом таким накрив. От мав кусок проф... профілю, чи як не профілю, профнастил. І все. І дровішки тепер нам не мокнуть. То дровішки це що? Це є дуб? Чи що це?
Тут є, мало, тут є різні, ну тверді породи. Оце це доски ті, що я порозбирав.
А, це доска, точно, я ж тепер побачила.
Різні, щоб не викидали.
Ага. Ну, ну, все добре.
Тут тверді породи, тут є і дуб, і ну, дуб.
Ага, я зрозуміла. Так, це в нас вікна ще є з цього доміка нашого, якого ми розібрали. І нам пригодиться, він у нас буде, це, це вікно нам пригодиться. Все, так що ми вже без доміка. Дружочок, ти що тут робиш? Ходи під машину хоча б. Ми дружку, Вася розібрав дружку домик, він тепер не має де жити. Треба йому якусь будку бігом придумати. Вона зараз дощ, куди ти маєш дітися, дружочок мій? Куди ти маєш дітися, га? Тут коли тобі було жарко, то він собі тут гарно лежав, правда? А тепер зараз буде дощ, то що? Ну, він, звичайно, під машину ховається у нас. Та, дружок? Дружок. Це теж його така от підстилка ми йому ставили. Щоб він собі лежав, треба зараз забрати її. Ходи, дружок, ти під, під машиною постелю. Давай йому, може, в машину.
Зараз він під машину не буде, то зараз буде дути.
Да, а ну все рівно заховаємо під машину, дочка. Хай тут. Ти поки йому той будку зробиш. Так.
Та пікає додому, кличе.
Це кличе додому нас. Машка, я тобі зараз дам. На дружка дивиться вже. Хоче укольчика йому зробити. Пішли, Машунь, йдемо.